Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги. тридцятого березня головний рабін України Моше Асман оголосив, що за його запрошенням в Україну приїхав пастор Марк Бернс, духовний радник президента С Ш А Дональда Трампа. Пастор відвідав Бучу, Ірпінь та Бородянку в Київській області, міста, які в двадцять другому році з початку війни зазнали значних руйнувань через російську окупацію. Я впевнений, що ці емоції та свідчення не залишаться особисто в нього. Пастор Бернс – людина, яка має можливості бути почутою там, де ухвалюють великі рішення. І я вірю, що голос правди з України буде донесено до самого серця нового американського керівництва, написав Асман. Сам Бернс після візита заявив, що українські військовослужбовці на передовій просять не грошей, а зброї для знищення російських безпілотників. Вони просять тисячі танків, триста літаків еф тридцять п'ять, протиповітряну зброю, щоб вбивати безпілотники, які досі обстрілюють цивільні будівлі та вбивають людей, написав пастор у соцмережі Twitter. В межах релігійного форуму в Україні зустрілися духовні лідери різних конфесій і громад. Вони обговорювали труднощі, ділилися своїм болем і сподіванням на краще майбутнє. Особливу увагу привернула присутність пастора Марка Бернса, який став гостем заходу. Бернс брав участь у політичному житті С Ш А, кілька разів невдало намагаючись потрапити у Конгрес. Під час президентської кампанії в шістнадцятому році підтримував Дональда Трампа і був членом правління організації, яка називалась «Пастори за Трампа».